Мир вам, брати і сестри. Через тиждень ми будемо мати особливий день, коли ми будемо згадувати Божу милість, Божу любов до кожного з нас. Але це буде через тиждень. Сьогодні разом з вами я би хотів пороздумати про тему, зовсім, здається, протилежну. Не про Божу любов, а про Божі кари. Але не просто про Божі кари, а про кари як елемент Божої справедливості. Ця тема є актуальна, тому що ми, як служителі, часто стикаємося з тим, що люди не розуміють, як Бог сьогодні діє на людину, як ці чи інші випробування або кари впливають на наше життя і для чого вони приходять. Щоб краще зрозуміти цю тему, я би хотів разом з вами відкрити другу книгу Самуїлову, 12 розділ, з 1 по 23 вірш. Але щоб довго не читати, це буде для вас домашнє завдання, ви цю історію прочитаєте. Тут описується про Божу кару за Давидів гріх. Це місце говорить, що Господь особисто послав пророка Натана для того, щоб звернутися до царя Давида і засвідчити йому про його гріх. Але він йому розповів дуже дотичну історію, не просто про нього, а розповів історію, яка подібна до його історії, і хотів почути реакцію Давида на цю історію. Давид, вислухавши, говорить, цей чоловік, який просто в немаючої людини забрав останню овечку, вартий смерті, говорить. І він має вчетверо віддати за те, що він чинив. Але він був дуже здивований, коли пророк Натан сказав до нього, що ти цей чоловік. Ви добре знаєте історію Давида, коли він побачив дуже вродливу жінку і навіть вчинив вбивство непряме через інших людей для того, щоб взяти її собі за дружину. Не пройшло дуже багато часу, і він поніс цю кару. Цей пророк сказав йому, що та дитина, яка народиться, вона помре. І дивлячись на реакцію Давида, ми можемо побачити, що він не віднікувався. Він відразу признав і говорить, згрішив я перед Господом. Але пророк Натан сказав, за зневагу Господа помре твій син. Це був вирок винесений, він його почув, і ми бачимо, що він почав робити. Дії Давида після цього, як пророк Натан йому сказав, вони вкладаються в наш людський розум, і ми бачимо, що він молив Господа за дитину, просив милосердя Божого. Написано, він постив, ночував на землі, тобто відмовив собі в тих умовах, які він жив раніше царських. Написано, не піднімався з землі і навіть не їв. Це говорить про те, що він покорився, він побачив себе грішним, він побачив, що Бог справедливий, і рано чи пізно ця справедливість повинна була його досягнути.
Але в цьому найбільше, що мене дивує, бувши царем, зустрівшись з пророком, він нікого не винив. Написано в Слові Божому, що він не шукав когось винного і не винив Бога, а насамперед винив себе. Тому що він добре знав, пам'ятав, і в часи Старого Заповіту існувало правило – око за око, а зуб за зуб. За смерть він мав понести смерть сам особисто. Але Бог проявив цю милість, і та дитина, яка народилася, невинна дитина, але вона мусила померти за гріх свого батька. Найбільше в цій історії дивує поведінка царя Давида після того, як померло дитя. Ви можете цю історію дослідити і побачити, що якщо він молив Бога за дитину, поки вона ще жила, що він постив, ночував на землі, нічого не їв, не піднімався з землі, то після того, як дитина померла, Слово Боже говорить, що він встав з землі, помився, намастився, змінив одежу, і ви знаєте, куди він пішов? Написано, що спочатку війшов до Господнього дому, а потім вже їв. Поведінка його була незрозумілою для його людей, які оточували, для його слуг, і вони його запитували, чому ти так поводишся? Чому, поки дитя жило, ти постив і плакав, а коли померло, ти встав та й їв хліб? Відповідь царя Давида була простою, але вона була наповненою усвідомлення того, що сталося. Слово Боже говорить, бо коли жило дитя, я ще мав надію на Божу милість, але як дитя померло, його повернути не зможу. Ці слова говорять про те, що він змирився з цим Божим присудом, і те, що він не міг змінити, він це сприйняв як Божу волю. І слідуючі слова, які говорять, вони вказують на величезну віру царя Давида. Він говорить, я піду до нього, а воно не вернеться до мене. Що я піду до нього, до свого дитяти колись, вічність з Богом буду жити, але дитя до мене вже не вернеться. Ця історія говорить про те, що Бог дивиться за кожним із нас. Ця історія говорить про те, що наші вчинки, вони не минають безслідно. Ця історія говорить про абсолютну святість і справедливість Божу. Ніхто інший, а сам цар Давид засудив себе, і така людина, яка таке вчинила, він говорить, вона варта смерті.
Сьогодні я хотів би говорити не про історію, а про кожного із нас. Природа Божа, а це святість і абсолютна святість і справедливість, вона не змінилася, який Бог був тоді, в тодішні часи, такий Він є і сьогодні. Ми створені з вами по образу і подобі Божій. І кожна людина, дивлячись на Бога, вона повинна бути і ставати з кожним днем досконалішою. Бог і гріх – це речі несумісні. І коли людина чинить гріх, вона повинна знати, що за це вона понесе кару. В Слові Божому читаємо, що Бог створив людину і дав їй добру волю. Бог не створив нас роботами. Не потрібно було б ніякого контролю за людиною, якби ми були створені роботами, і в нас би не було закладено такої речі, як чинити зло. Молоток ніколи не може сам вдарити когось. Хтось повинен щось зробити. Але людині Бог дав волю. І в книзі Еклезіаста написані дуже цікаві слова. 11 розділ, 9 вірш. «Тішся, ходи дорогами серця за видінням очей своїх, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду». Тобто Бог людині дає волю. Ти можеш робити за свого життя, чинити чи думати, що бажаєш. Але пам'ятай, що за це все впровадить тебе Бог до суду. Але, на щастя наше, Божа любов, вона вища за Божу справедливість. І через тиждень ми будемо це згадувати і пам'ятати, що Бог полюбив кожного з нас, цілий світ, і віддав ради нашого спасіння і оправдання свого Сина. Я знаю, що багато людей на сьогодні, дивлячись на цей світ, на події, які оточують нас, задають собі питання: а де наш Бог сьогодні? Чому Він дивиться на цей світ, на цю несправедливість, яка оточує кожного із нас, і чому Він не втручається так, як втручався колись? Тільки Давид згрішив, не пройшло багато часу і року часу, як Бог втрутився, і він поніс цю кару. Сьогодні, дивлячись на цей світ, де панують війни, де панують якісь непорозуміння, навіть в окремо взятій державі, навіть в нашій Верховній Раді подивитися, новини дивитися, це значить шкодити своєму здоров'ю. Кожний, здається, правий, але немає абсолютної правди. Кожного послухати окремо, здається, ідеальна людина. Але коли співставити те, що вони говорять, і як ми живемо, не потрібно мати великий розум, щоб зробити деякі висновки.
Сьогодні люди задають питання, чому Бог не реагує на ці виклики сьогоднішнього часу, чому існують війни, чому сьогодні люди помирають, чому сьогодні є такі хвороби, які не в змозі перебороти медицина. Відповідь дуже проста. Ми, люди, звикли жити за подвійними стандартами. Якщо ми вчинили щось недобре, ми явно знаємо, що це гріх. Ми радіємо, що Бог нас не карає раптово, відразу після цього, а молимося і дякуємо Богові і просимо прости. Уявіть собі, скільки би нас сьогодні сиділо на цьому місці, якби Бог відразу кожного із нас карав за кожний гріх. Я думаю, церкви були порожні. Але сьогодні ми маємо можливість прийти перед Господнє лице, подякувати Йому за милість і просити прощення за те, що ми вчинили. Коли згрішив хтось поряд з нами, ми відразу думаємо, а чому Бог ще не карає його? Якщо це відноситься до нас, ми знаємо чому і просимо, і радіємо, що це не сталося відразу. Але коли це стається з нашим братом чи сестрою, ми відразу думаємо, чому Бог ще терпить таку людину на землі? Відповідь на це дає Слово Боже. У другому післанні апостол Петро в 3 розділі і 15 вірші пише: «Довготерпіння Боже або Господа нашого вважайте за спасіння». Довготерпіння – це прояв батьківської любові до кожного з нас. Довготерпіння – це очікування від нас більше, можливо, навіть, ніж ми хочемо. Бог нам кожному дає кредит довіри, і Він не карає нас відразу. Якби Бог був тільки караючий, а не люблячий, ми би не відчували Його любові кожен день в своєму житті. Як я говорив, багато сьогодні не було б на цьому місці. Сьогодні на цьому місці присутній мій тато, я пам'ятаю його любов до мене. Я не завжди міг зрозуміти, я був далеко не ідеальною дитиною, і не завжди міг зрозуміти, чому він так мене виховує і дуже часто різкою. Але сьогодні, коли я вже став сам батьком і став дідусем, я знаю, що це було для мого майбутнього і для того, щоб я не робив того, що мені шкодить самому. Наш Небесний Отець, Він має ще більше любові до кожного із нас, ніж ми, батьки земні. Сьогодні Він застерігає кожного із нас від якихось недобрих і злих вчинків. І Він посилає в наше життя ті чи інші випробування чи кари. Слові Божому, коли прослідкувати, як Бог впливає на вчинки або на життя людини, то ми бачимо, що це відбувалося різними методами. Це було голодом, хворобами, війнами, полоном, страхом і навіть смертю. Сьогодні ми живемо не в інший час.
Сьогодні ми теж відчуваємо Божий вплив на цей світ. Але сьогодні багато людей задають собі питання, чому це стається саме зі мною? Чому люди, які оточують нас, які завідомо сповідують безбожність або атеїзм, вони часто живуть краще, ніж віруючі люди, які щиро вірять в Бога. І особливо у молоді, які ще не розуміють повністю всіх перипетій нашого життя, є якась заздрість, є якесь нерозуміння або навіть зависть до того. Але я хочу сказати і молодим, і старшим, не завидуйте їм, тому що в Слові Божому, в другому писанні апостол Петро в 3 розділі 7 по 9 вірш пише такі слова, які мають остудити наш пил. Він говорить, що Бог оберігає їх на день суду і загибель безбожних людей. Він їх береже. Береже для того, щоб вони визначилися повністю. Слово Боже говорить, що Бог не хоче їх загибелі, тому що і вони його діти, але щоб вони навернулися до каяття. Якщо вони не каються, якщо вони не шукають Господа і не знайдуть, то вони тим самим самі собі чинять суд. Бог дає можливість сьогодні кожній людині чітко визначити свою позицію по відношенню до Бога. І в Слові Божому в книзі Об'явлень, 22 розділі 11 і 12 вірші пише: «Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Отож, незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати за ділами його». Що ми робимо? Робіть це. І Слово Боже говорить, важко це зрозуміти, неправедний нехай чинить неправду ще. Я знаю точно, що на суді Божому, так як в футболі, нічиєї не буде. Якщо в спорті бувають такі речі, де неможливо визначити суперника, то на суді Божому нічиєї не буде. Слово Боже говорить, неправедний нехай чинить неправду ще, праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Даючи добру волю, вибір кожній людині, людина сама собі чинить майбутній суд. Так як апостол Давид осудив цю людину, говорить, вартий смерті. Але якби він знав, що це слово, яке він скаже, воно буде стосуватися його самого, я думаю, він би так не говорив. Це ще і ще раз нагадує кожному із нас, що ми не маємо права і не повинні судити один одного. Слово Боже говорить, що Бог абсолютно правий, що Бог – це абсолютна праведність і абсолютна святість. І причинами кар найбільше, їх є дуже багато, коли прослідкувати в Слові Божому, але перша і найголовніша причина, коли Бог втручається в життя людини і хоче виправити кожного з нас, це є наш непослух Богу. Це є наше ідолопоклонство. Ідолопоклонство, воно нам трохи незрозуміло, тому що в нас, здається, сьогодні немає ідолів, але ідолом може бути в нашому житті будь-що, що ставиться на перше місце, яке повинно належати Богу. В Слові Боже написано, що наш Бог, Він є ревнивий. Дуже важко жити з ревнивою людиною, тому що вона вважає, що ми належимо тільки їй. І коли ми вділяємо або приділяємо увагу ще комусь, відразу наступає якась реакція. Наш Бог, написано, Він ревнивий. І своєї слави написано, я не віддам нікому. Причиною кар, які часом доганяють нас в нашому житті, є неправда. Причиною кар, які ми відчуваємо в своєму житті, це є гріхи царів, Слові Божому написано, служителів, батьків і наші власні, і найбільше наші власні. Але сьогодні я хотів би зупинятися не стільки на карах, на їхньому прояві, або якими вони бувають, їх класифікувати. Сьогодні разом з вами я би хотів пороздумати над тим, як ми вміємо і чи ми вміємо приймати те, що посилає нам Бог. Чи випробування, чи кари. Вони стоять дуже близько одне від одного, і для однієї людини це може бути випробуванням, інша рахує, що це кара. Я про це теж говорити не буду. Я хотів би зупинитися на реакції кожного з нас. Наскільки ми є досконалими, чи ми є такими, як Давид, який змирився, прийняв Божу волю в цьому, визнав себе винним, говорить, я винний, і сприйняв те, що було від Бога. Божі кари, я б хотів би зупинитися на тому, на що вони вказують в Божому Слові. Насамперед, це необхідність покори перед Богом. Якщо ми відчуваємо, що над нами щось тяжіє, якщо ми не маємо благословінь, на які ми розраховуємо, насамперед ми повинні проявити покору перед нашим Небесним Отцем. Якщо ми відчуваємо, що над нами щось є. Кари в Божому Слові також вказують на те, і в житті кожного з нас, що Бог є абсолютно святим і справедливим. Як я вже говорив, ми не повинні шукати причини в комусь чи в чомусь, і особливо страшно, коли людина починає обвиняти Бога. Причину ми повинні шукати кожний в собі.
Кари також вказують на те, що Бог працює над нами. З однієї сторони, важко усвідомити, як це, але як я вже наводив приклад, коли я був ще дитиною, чинив щось недобре, тато реагував. І реагував, мені здається, навіть часом різко і несправедливо, або навіть дуже багато. Але це є прояв Божої любові. І в Слові Божому є слова, які ми повинні завжди пам'ятати в своєму житті. Кого Бог любить, того і наказує. І якщо ми відчуваємо, що Бог карає кожного із нас, то знайте одне, що ми ще не безнадійні в Божих очах. Якби вже Бог не звертав ніякої уваги на нас, нам тоді потрібно було б задуматися, а чому? Невже ми такі зовсім нездалі? Кари вказують ще на одну річ, це на необхідність щирого покаяння в своїх вчинках. Якщо над нами щось таке тяжіє, ми повинні задуматися над своїми вчинками, над своїм життям, над своїми думками і щиро покаятися насамперед перед Богом, не шукати причину ні в кому іншому. Це здається дуже просто, але я хочу сказати, що це є величезною проблемою навіть для віруючих дітей. Ми всі є дітьми Божими, і не всі ми вміємо сприймати те, що нам не є зовсім приємним. Нам дуже добре слухати про благословіння, яке Бог приготував для кожного з нас, чути про Божу любов, але коли ми маємо випробування чи кари в своєму житті, дуже важко нам їх сприймати. Я ще би і ще хотів би наголосити і закінчити на відношенні кожного із нас до Божих кар. Важко це зрозуміти, поки не переживеш на собі. Але одного разу, їдучи на зібрання, коли я ще був пастором в Винниках, їхали на богослужіння, дорога була слизькою, і автомобіль, який рухався назустріч, його занесло на нашу сторону. Я дивлюся, що він летить прямо лоб в лоб. Спереду сидить поряд зі мною брат-генерал Олексій Володимирович, ззаду сидить регент Уляна, біля неї сидить брат, і всі четверо, немає нам де дітися, зупинитися теж не можна, бо суцільний лід, несеться на нас машина. Після цього я задав собі питання, машина була розбита так, що ремонту не підлягала. Слава Богу, ми всі ж лишилися живими. Олексій Володимирович мав тільки травму хребта невелику. Задавав собі питання, чому? Я ж не їхав десь на базар, не їхав десь щось купляти чи продавати, не їхав відпочивати, їхав на богослужіння.
Сьогодні подібна історія трапилася з нашим братом Богданом. Я думаю, що в нього це питання виникає. Але хочу поділитися досвідом і сказати, що ці випробування є для нашого вдосконалення. Є тими перешкодами, через які ми переходимо. Слово Боже говорить, блажений той, хто витерпить пробу. Можливо, Бог готує для нас більше благословіння, але коли ми на цьому зациклюємося і кажемо, чому? Що ж я такого зробив? Я ж їхав на зібрання, я їхав на служіння. Але Слово Боже говорить, блажений той, хто витерпить пробу. Я вірю і точно знаю, що Бог благословить кожного, хто витерпить пробу. Сьогодні я їжджу на багато кращій машині. Сьогодні я вже не згадую цієї події тільки для того, щоб допомогти пережити вам те, що ви переживаєте в своєму житті. Не задавайте питання чому, а задайте питання для чого. Бог хоче кожному із нас дати ті благословіння, які Він приготував. Але для того, щоб дати, ми повинні перебороти. Повинні бути вищими від того, що є в світі. Тому що Бог дбає за нашу душу. І Слово Боже говорить, яка користь людині, яка здобуде весь світ, а душу свою занапастить. І якщо ми в кожному питанні будемо думати насамперед про духовне, в нас таких питань виникати не буде. Чому? А буде виникати питання для чого? Я хочу сказати кожному із нас, що ми повинні миритися з Божими рішеннями і шукати саме Божої волі в тому, що стається. Ми не в силі щось змінити, тому що ми є люди. Але якщо це сталося, ми повинні знати, що це від Бога. Чому це сталося, ми, може, знаємо колись пізніше. Для чого це сталося? Для того, щоб ми були досконалішими. І кожен із нас повинен в своєму житті усвідомити раз і назавжди, що кара – це не Божа помста за наші гріхи, а кара – це тільки ліки для нашої безсмертної душі. Бог не хоче смерті жодного із вас. Бог хоче того, щоб наша душа була спасеною, щоб ми були в вічності з нашим Небесним Отцем. Хай же Бог поблагословить кожного із вас, збереже від лукавого, від тих кар. Пам'ятайте, що ми в нашому житті насамперед маємо думати про духовне, і якщо щось стається, задавати питання не чому, а для чого. Амінь. Будемо молитися.